Это вообще очень странная история. Странная по двум причинам. Во-первых, это редкий случай, когда на первый план выходит гений эпизода, потому что и Джон Си Рейли, и Мариса Томей, и Кэтрин Киннер, которые играют здесь главные роли, они такие гении второго плана, которых все знают в лицо, но не все знают, как их зовут. И здесь вот они неожиданно получили свой собственный фильм, где они главные герои. Вторая странность, связанная с этим фильмом, маленькие американские режиссеры, которые не выбираются из Санданса, и за пределами фестиваля Санданса их, собственно, никто и не знает. Они настолько маленькие и независимые, что даже вот работают в таком собственном маленьком жанре, который называется мамблкор, суть которого в том, что герои говорят немножко невнятно и не смотрят в камеру, и иногда немножечко что-то говорят себе в подмышку. На самом деле это способ, попытка воспроизвести натуральную человеческую речь, потому что в жизни же никто не смотрит в камеру. Но немножко такая преувеличенная. И вот таких двух странных людей, у которых герои не смотрят в камеру и говорят себе в подмышку, большой продюсер Ридли Скотт вытаскивает снимать коммерческую комедию. И вот результат странный, немножко патологический, но по-своему завораживающий. Потому что нельзя сказать, чтобы это было настолько уж все смешно, но это, по крайней мере, интересно.
Джон! Джон! О, чорт!
Стій, стій! Що? Що? Що ти тут робиш?
Я виходжу заміж. Ми з Тімом збираємось одружитися.
Моя дружина, колишня дружина. Вона знову виходить заміж. Я самотній і на межі відчаю. Мені здається, що якби я знайшов когось, я завжди віддаю. Зі мною дуже весело, розумієш?
Узагалі-то ми тут спілкуємося, тож.
О, я зрештою теж збираюсь тут поспілкуватися. Ой.
Я випадково почула розмову там, на кушетці. Мені здалося, це було чутливо і чесно.
Ти заграєш зі мною? Це божевілля. Я схожий на Шрека. Що ти робиш?
Я цього не казала.
Що ти робиш у лісі зі Шреком? Знаю, що не повинен це казати, але ти мені подобаєшся. Може, це безглуздо, та я хочу, щоб у нас усе вийшло. Усе йде чудово.
Я рада за тебе.
Я що, сяю?
А вже ж ти сяєш.
Мене лише турбує одна дивна річ.
Привіт. Вибачте, що перервав. Я Сайрус.
Сайрус, так.
Її син.
Її син, так, я знаю.
За Джона, нашого нового друга.
Ти залишишся на ніч?
Я не запрошувала до себе на ніч чоловіка від народження Сайруса.
Чудово. Нарешті в мене буде батько.
Чекай, там мама в душі. Погляд у цього малого якийсь дивний. Ніби він і дружній, але...
Зараз я займаюся своєю музичною кар'єрою.
Схоже на Стіва Міллера.
Ні, не схоже.
Він ненавидить мене, ненавидить.
У нього дуже складний період.
Якого хріна?
Я тебе вирублю. Що? Увесь час робив так, щоб я повірив йому, а він міг підійти і встромити ніж у спину.
Привіт, Джон. Іди сюди.
Послухай мене, ти чудо у пір'я. Якщо хочеш війни зі мною, я тобі її влаштую. Так, приятелю.
Все нормально?
Так.
Сайрус, 16 травня, опівночі.